Вітаю, дорога Україно! Вітаю кожного, хто на цьому майдані вже протягом декількох днів захищає волевиявлення українців. Це ми разом з вами добились того, щоби не здати місто Київ партії регіонів. І місто Київ показало, що воно підтримує опозицію, що воно підтримує опозиційних кандидатів, проголосувало, і ми разом тут не віддали жодного мандата регіоналам. Це наша спільна заслуга. І ми дякуємо вам за це. Ми розпочали з вами цю спільну боротьбу минулого понеділка. Виявляється, що вибори – це не тільки тоді, коли ти прийшов на виборчу дільницю, опустив бюлетень, проголосував за того кандидата, за якого ти хочеш проголосувати, за якого тобі підказує твоє серце і розум, і цей бюлетень порахували. Ні. Вони злодії. Вони крадуть державне майно, вони крадуть державні кошти, вони крадуть вашу долю і вони крадуть ваші голоси. Вони вирішили вкрасти результати цих виборів. І саме тому ми разом розпочали процес боротьби за голоси. Я хочу перед вами відзвітувати, що нам вдалося, що нам не вдалося. Звичайно, ми вважаємо, що по тим округам, по яким Центральна виборча комісія начебто встановила неможливість голосування і підведення підсумків, Центральна виборча комісія увійшла в зговір з партією регіонів і вкрала 5 мандатів опозиції. ЦВК разом з партією регіонів стали злодіями. І ганьба такій ЦВК. Ми відстояли ті округи, на яких була беззаперечна перемога опозиції в місті Києві. Вони хотіли передати перемогу ще на одному окрузі, це 223 округ Пилипишину. Вони не передали цю перемогу. Але нам не вдалося віддати цю перемогу тому, хто виграв цей округ. А це Свобода і Левченко. І тому ми не визнаємо те, що в 223 окрузі і в ще 4 округах України перемога не віддана опозиції. Нашим спільним рішенням ми вимагаємо від Центральної виборчої комісії Прийняти єдино законне рішення. Не бійтесь Януковича, не бійтесь партії регіонів. Бійтесь закону і народного гніву. Не крадіть мандати депутатів і сотні тисяч голосів українців, які проголосували за опозицію. Підніміться над Януковичем і над страхом. Прийміть рішення і віддайте народу України і тим депутатам, яких обрав народ України, на мандати депутатів Верховної Ради. Парламент складається з 450 народних депутатів, а не 445, як сьогодні оголосила партія регіонів. В парламенті буде 450 депутатів і 5 мандатів будуть належати опозиції. Як ви проголосували, так і повинно бути. Опозиція ніколи, я підкреслюю, ніколи не визнавала повторних виборів. Ми сказали про те, що ми не боїмось повторних виборів, тому що ми завжди виграємо ці повторні вибори. Ми знаємо, що завдяки вашій позиції перемога буде за нами. Але ми перемогли. І тому красти нашу перемогу ми не дамо нікому. Ми пройшли цей тиждень в судах. Я розповім вам свої враження і свою спільну боротьбу з нашими колегами, яка відбувалась в українських судах. В Україні немає судів. В Україні є люди, які носять мантії, які мають всі ознаки суду, які сидять за столом, ззаду якого є державний прапор. Але ці люди не знають, що таке закон, ці люди не знають, що таке Конституція, ці люди не знають, що таке чесне судочинство, ці люди не знають, що таке взагалі чесність. Вони всі продані, куплені, корумповані. Ми не довіряємо такому суду. І наше спільне рішення наступне. Одне з основних завдань, яке стоїть сьогодні перед об'єднаною опозицією. Перше. Ми повернемо вкрадені мандати, які партія регіонів переписала на своїх прибічників або хотіла переписати, на Засух, на всіх інших, які хотіли вкрасти ці мандати. Друге. Ми звернемось до Європейського суду з прав людини. Ми розуміємо, що на це піде не один день і не один місяць. Але ми пройдемо всю процедуру. Поки що українські суди – це не суди, а це місце для прийому грошей або прийому телефонних вказівок від президента Януковича. Ми отримаємо справедливі рішення в Європейському суді з прав людини.
І ми проведемо всецілу люстрацію судей. Кожен суддя, який виніс незаконне рішення, понесе відповідальність. Він такий самий фальсифікатор, як і члени ЦВК, як і міліціонери, як і члени комісій, як і ті, які крали ваші голоси. За ними також плаче тюрма, тому що вони крали голоси українців. Наше завдання – притягнути до відповідальності не тільки судей, але й тих зухвалих членів окружних виборчих комісій, дільничих виборчих комісій, які думають, що ваш голос, ваше право вибору нічого не вартує в порівнянні з доларовими купюрами, які вони отримували за фальшування виборів і за переписування протоколів. Коли наші кандидати виграють тисячі голосів, якісь зухвалі молодчики, які працюють під прикриттям регіоналів, думають, що завдяки їхнім покровителям на базі регіонів їм це так просто минеться. Не минеться нікому.
Не минеться нікому.
Наше завдання трьох опозиційних сил притягнути до відповідальності прокурорів, членів комісій, голів обласних державних адміністрацій, всіх чиновників, які займались фальшуванням виборів.
Відповідальності судей, прокурорів,
Кожен повинен понести відповідальність. І це є в нашому тексті спільної заяви. Але треба бути відвертим і чесним. В першу чергу повинен понести відповідальність той, хто сидить в кабінеті президента України. Прізвище його Янукович Віктор Федорович. І питання імпічмента Януковича – це те, що об'єднало нас як три опозиційні сили. Ми прийняли ще одне рішення. Воно полягає в наступному. Відставка чинного президента. Ми повинні робити все для дострокових парламентських і президентських виборів. І це наше спільне завдання. Він основний фальсифікатор в країні і основний злодій голосів українців. Наступний після Януковича – це Азаров і уряд, який також крав голоси. Відставка Кабінету міністрів України. Це наше також спільне завдання, яке є в нашій спільній заяві. Третє. В Україні немає не тільки судів, в Україні немає ще й прокуратури. Вона є. Тільки це орган хабарництва і корупції. Це орган покриття злочинів, а не розкриття злочинів. Наша третя вимога – це відставка Генерального прокурора України. Цей прокурор не наглядає за законом, а допомагає бандитам і фальсифікаторам.
Тому відставка Януковича, відставка Азарова і відставка Генерального прокурора України – це наш пакет політичних вимог. Це те, що ми будемо добиватись. Це і є прізвище банди. Така влада в Україні нелегітимна. Влада, яка обманює своїх громадян. Влада, яка краде голоси. Влада, яка розкрадає державу. Влада, яка знущається з українців. Влада, яка думає, що відповідальність ніколи не настане. Така влада глибоко помиляється. Відповідальність настане. І вона вже настала. Саме для цього ми, як три опозиційні партії, підписали заяву про спільні узгоджені дії. Ми прийняли рішення вносити закони тільки разом. Ми прийняли рішення боротись разом за все, що сьогодні очікує народ України. Ми прийняли рішення бути разом. Коли я кажу «ми», це не тільки три опозиційні партії. Коли я кажу «ми», це ми, в першу чергу, як ви, як народ України. Ви нам дали мандати. Ви нам дали цей кредит довіри. Ви очікуєте на зміни. І ми зобов'язані зробити все, на що очікує кожен українець. Ми вам дякуємо за вашу довіру і ми відпрацюємо кожен голос. Ми відпрацюємо вашу думку, вашу волю, ваші мрії і бажання. Ми зробимо все для змін в країні. Ми зробимо все для зміни цього режиму. Для того, щоб ті, хто фальшували вибори, понесли відповідальність і покарання. Для того, щоб в Україні був не режим, а влада. Народна влада. Влада, яка належить українському народу. Влада, яка піклується про своїх громадян. Влада, яка знає, що і як робити. І така влада буде сформована трьома опозиційними партіями. Ми за це будемо боротись. Це буде влада українців, це буде влада, яка сформована Батьківщиною, Свободою і партією «Удар». Ми разом, і тому ми сильні, і тому ми єдині. Я хочу з цієї трибуни від вашого імені, від імені всіх, хто стоїть і зараз слухає, звернутись до Юлії Тимошенко.
До нашої соратниці, до моєї соратниці, до людини, яку я дуже шаную і поважаю, до людини, яка увійшла в історію України і буде формувати майбутнє України, до людини, яка є взірцем стійкості і боротьби за право українців хазяйнувати в своїй країні. Юля, більше не голодуй. Тільки вони і хочуть, щоб ти голодувала. Ти нам потрібна сильна, жива і здорова. Перед нами ще великі звершення, і ми разом з тобою зробимо ці звершення. І я прошу, щоб ми разом з вами закликали Юлію Тимошенко зупинити голодування і звільнити Юлію Тимошенко. Це в нашому пакеті спільних дій. Свободу для України, свободу для Тимошенко, свободу для Луценко. Волю Юлі! Волю Юлі і волю Україні! У нас з вами ще дуже складна боротьба попереду. Я знаю про те, що нас будуть розділяти. Ми знаємо про те, що будуть робити все для розколу опозиційних сил. Ми знаємо про те, що з'являться ті, які захочуть пересварити. Але ми знаємо інше. Ми будемо разом, ми єдині і ми сильні. Ми маємо чіткі цілі і завдання. Ми маємо найважливіше. Ми маємо вашу підтримку. Ми маємо вашу віру. І тоді ми будемо мати нашу спільну перемогу. Слава Україні! А зараз